Диявол так часто нас хоче зламати, збиває гріхами, шепоче,"Дивись, не зможеш ти далі з Христом крокувати, бо ти не свята, отож вже не молись. Навіщо тобі все це далі потрібно? Ти ж вся у гріхах, чуєш? Стій, зупинись, невже ти забула, йому ж усе видно, невже ти потрібна йому? Не борись." І в серці цей голос звучить дуже сильно, ламає твій розум, ламає твій дух. Та знай, що Господь залишається вірним. Голгофу Його ти прошу,не забудь, бо там кров святая за тебе лилася, прощаючи кожен твій зроблений гріх. В хвилини тяжкі нею ти скористайся, впади своїм серцем до Господа ніг. Я знаю, на все в житті певні причини, та Бог без причини тебе оправдав. До смерті свою полюбивши дитину, диявольські пута із ніг твоїх зняв. І ти по всі дні Богом благословенна, скажи це дияволу прямо в лице, ти вільна, ти сильна, ти Богом спасенна, і не зловить тебе більше він у сільце. Диявол так часто нас хоче ламати, і ця боротьба є не з тілом і кров'ю, та є у нас те, чим ми перемагаємо. Ми знаємо, Бог наш покрив все любов'ю.